Вітаю вас, шановне товариство! В Dota 2 вийшло нове оновлення Dota Plus. Тут є нова скриня, нові завдання гільдії, нові завдання на героїв, а також є унікальна абсолютна історія. Це, до речі, не стосується Dota Plus, лабораторії Доти. Це абсолютно нова функція, про котру я буду розповідати також у цьому відео. Ще Valve випустили блог, де розповіли, як вони боролись з DDoS-атаками і як вони поліпшили пінг гравців. Також для тих, хто очікував нове оновлення в Доті глобальне і нового героя, зараз я скажу наступне. Valve не робили ніяких анонсів щодо виходу цього патчу. Останній патч, котрий випускали, був 21 лютого. Відповідно, це було 2 тижні тому. Відповідно, якщо вам сказала кума в Viber, це не є надійним джерелом, і патч не повинні були випускати сьогодні. Я б поставив на те, що патч буде в кінці березня або на початку квітня. І потім побачимо, чи був я правий, чи ні. Можете потім ссилатись на мене, що я ваша кума в Viber виходить. В будь-якому випадку готуйтесь дивитись це відео, це єдине надійне джерело. Перш за все, раніше я цього не помічав, але тепер ти можеш відкрити ось тут у вкладці в самій доті, ось таке віконце, де повністю зображено, що Valve зробили вже з українським перекладом, все доволі таки приємно. Тільки немає українського перекладу поки що на блог від Valve про те, як вони побороли DDoS, але про це трошечки пізніше. В новому сезоні Dota Plus додали нові квести, звісно, на героях, це абсолютний дефолт, в принципі. Також є нові нагороди для гільдії, це смайлики, це графіті і, відповідно, фрази для класа чата, котрих раніше не було. Але основне це, як завжди, скриня Dota Plus, котру можна придбати за 12 тисяч уламків. Тут можна вибити сети. Ось такий Disruptor у нас є, Dark Willow, Spectra, Chaos Knight, поки що взагалі не супер, як на мене. Прикольний, до речі, сет на Дума, саме голова і ось ці крила позаду. Виглядає непогано, можна з чимось комбінувати. Earth Spirit, як на мене, файний. Тризуб у Андерлорда. Єдине, що Андерлорда ніхто в доті не пікає, ось такий нюансик є. Ось такий Nyx Assassin, я б у нього використовував тільки голову. І ось такий кур'єр, унікальний, дуже рідкісний. Його раніше, здається, ніде не було, але щось він мені нагадує. Основна функція, про котру я забув вам сказати, взагалі доступна всім гравцям в доті. Не треба навіть мати Dota Plus для цього. Дивіться, коли ви заходите в доту, переходите в параметри, і тут є нова вкладка «Лабораторії». Що це таке? Лабораторії доти – це те, що Valve тестували у тестовому клієнті перед там новим патчем, і тут є нові функції, котрі, на їх думку, показали або неоднозначні результати, або отримали якісь змішані відгуки. І, відповідно, вони будуть просити гравців звичайних в доту, щоб вони дали взагалі свій фідбек щодо того, як ці функції насправді працюють і чи потрібні вони. Але перш ніж я покажу ці функції, я хочу подякувати Lenovo LEGION за те, що на їх ноутбуці можна чудово вивчати нові патчі в доті.
You gotta be willing to go when nobody's willing to go. When nobody's with you alone. That's when I get in my zone. Let's go. Let's go. What I mean. Let's go.
Адже їх потужний процесор потягне будь-який патч в доті, тому за посиланням в коментарях переходьте обов'язково і зацініть ці ноути. І так, давайте розбиратись, що ж це таке. Дивіться, тут можна поставити бінди. Перше, це дозволяє взаємодіяти лише з певним типом істот. Відповідно, наприклад, тобі треба взаємодіяти лише з ворожими істотами. Я там оберу Mouse 4, це бінд на мишці. Дивіться, що це мені дає. Припустімо, є герой на кшталт там Enchantress ворожа, так? От вона є, я взяв собі талант на те, щоб розробити її. І дуже багато буде кріпасів. Відповідно, в тімфайті таке буває, що багато кріпів, сумонів якихось героїв, або ж там чогось іншого, і тобі складно навестись на цю Enchantress, котра стоїть ось тут в епіцентрі цього тімфайту, і ти можеш завжди місклікнути. Натискаючи цю кнопку, я можу попасти тільки по Enchantress. Я не зможу навестися на кріпа.
That's what happens when Axe gets his hands on you.
Як то кажуть, в лабораторії не все зразу стає зрозуміло, тому давайте поставимо ось тут. Треба взаємодіяти лише з ворожими героями. Не той бінд поставив, вибачте. Відповідно, тепер, коли я натискаю Mouse 4, я не можу навестись на кріпа ніяким чином. Це неможливо взагалі. Тільки на героя. І таким чином я можу розробити 100% Enchantress і не місклікнути. Так само працює там, припустімо, якщо ти граєш на Vengeful Spirit, припустімо, буває ж таке, що ти свапаєшся того героя, фіаско, тебе репортять, всі незадоволені, бо ти забуваєш про те, що можна свапати, наприклад, за іконкою, котра ось тут вгорі знаходиться. І такі ситуації дуже і дуже часті. Тобто це мінімізує опцію міскліка від Valve. Але ось ця функція з ворожими істотами, припустімо, вона буде непоганою, якщо ти граєш, ну навіть не знаю, можете в коментарях написати, на якому герої це можливо, щоб ти на союзного героя не кастанув свій ультимейт чи щось на кшталт цього. Так само, як і з союзними істотами, щоб ти міг свапати тільки союзників, наприклад, якщо ж ти знову ж таки на ті самі Vengeful Spirit граєш. Плюс тут є ще з ворожими істотами, тут не дописано, до речі. Ну, як то кажуть, все ще бета. Нейтралами чи що? Ну тут, напевно, мені треба самому здогадатись, з ким я повинен тут взаємодіяти. Ну, давайте спробуємо натиснути ось це. І що буде? Ладно, ставлю на те, що тут написано лише з іншими нейтральними істотами. Якщо ти граєш на чені, щоб не міг клікнути, напевно, по кріпу. Можливо, я буду неправий. Але насправді тут ще непогано ось це виглядає, що ти можеш добивати тільки ворожих кріпів, відповідно, ти рандомно не зможеш дати тичку, якщо ти новий гравець, свого кріпа, щоб його задинаїти. Тому що мені здається, якщо ти саме новий гравець, динай для тебе не є пріоритетом. Тобі навчитися б добивати саме ворожих гріпасів. Тому це також може бути непоганою опцією. Тепер, наступне — це показати прозору мапу. Дивіться, ставимо бінд. Це вночі буде найкраще виглядати, і натискаєш ось такий от Ось такий bind, по суті. Тобто ти можеш постійно відкривати мапу по центру. Чесно сказати, я не впевнений, наскільки це профітно, адже, ну, я повністю вже звик дивитися на мінімапу збоку. З одного боку, наче непогано, ти більше інформації можеш отримати, але з іншого боку, ну, постійно натискати цей bind, ну, не знаю, таке собі. Якщо ви грали в World of Warcraft, там, по суті, ти це на постійній основі також робиш, і там, ну, гра, в принципі, вона підходить для цього ідеально. Адже у тебе є час для того, щоб там бігати по всесвіту, натискати цю мапу і займатися чим завгодно. В Доті ж гра доволі таки швидка, і ось поки ти будеш відкривати цю карту, тебе там або загангають, або щось відбудеться. Ну, хоча, з іншого боку, можливо, вам комусь і буде зручно. Як для мене, ну, я не зовсім буду це використовувати. І тут, до речі, є один бонус. Дивіться, Valve до цієї функції експериментальної з Dota лабораторії вони додали ось ці позначки, по суті, не позначки навіть, а поліпшення на мінімапі. Цього раніше не було, тепер ти можеш вибрати абсолютно опціонально все, що тобі до вподоби. Розмір раніше був, але ось альт-піктограми, лише герой, герой зі стрілкою, стрілка з кольором гравця. Це все тепер опціонально і вибирається, як тобі буде до вподоби. Можна тло мінімапи ось так, ось так, реалістичне місце мапи праворуч, ліворуч, тепер все зручно знаходиться. Єдине, що незручно, так це ось ця функція, тут не влізло, на жаль. Valve якось треба було б продумати це ліпше. Ну, коротше, тут зменшуються піктограми на мінімапі, дивіться, от зараз зліва. Бачите Марси, як вони знаходяться? Вони відчутно зменшені. Це робиться для того, якщо герої разом застакались, щоб зменшувались їх портрети. Це якщо вам буде не портрети, а іконки на мінімапі, вибачаюсь. Відповідно, якщо вам зручно і не хочете, щоб одна іконка, наприклад, всіх там заслоняла, або була якась незрозуміла крапка величезна там того, хто перший зайшов в це паті Марсів, то цю функцію можна включити. Ну і останнє — це відділення смуги героя. Як на мене, це найбільш юзлесне. Дивіться, ось індикатор ХП Акса. Valve роблять це для того, щоб, типу, в тімфайті ти завжди зміг побачити свій індикатор ХП. Ну, скажу за себе, я ніколи не дивлюсь на свій індикатор ХП, тільки на ворожий, якщо я граю на Аксі умовному. Адже загалом, ну, я бачу знизу своє ХП, і я слідкую за цим пріоритетно. Тобто на індикатор цей я не звертаю уваги. І, типу, якщо включити цю функцію, то гравці, котрі звертають уваги саме на свій індикатор над героєм, вони будуть ліпше це бачити в тімфайті, і ваш герой не пропаде, скажімо так. Тобто, якщо тут поставити багато ось таких, ну, але насправді, ну, типу, <laughs> Все рівно, якщо я зайшов в сепаті Марсів Enchantress, я сподіваюся, тут нікому не завадив. Я тут так собі бачу індикатор ХП Акса навіть з цією функцією. Ну і останнє, Valve випустили блог, де вони розповіли про те, як вони бороли, по суті, DDoS-атаки, котрі були особливо актуальні в 2014-2015 роках. Адже справа була в тому, що тоді масово DDoSили сервера професійних ігор та й в цілому DDoSили сервера в Доті, тому що ігри крашились, комусь було вигідно просто закрашити сервер, щоб ПТС отримати, комусь було вигідно виграти в професійному матчі за рахунок того, що вони поставили на якусь команду. Якщо там команда перемагає, відповідно, ти не DDoSиш сервер. Твоя команда, на котру ти поставив, лузає, ти DDoSиш сервер, гра крашиться, ставка не зараховується. Була ось така неприємна історія, і тут Valve детально описали, як вони з цим справились, навіть під час International ця історія була, і виділили окремо цю функцію. Чесно сказати, я спочатку думав, що це функція нова. Як це виглядає? Якщо ти натискаєш Shift-Tab, ось тут справа зверху, бачите, в кутку ось цьому правому, відображається детальна інформація, на якому сервері я граю, направлено через що, і відповідно, скільки пінга я зберіг за рахунок того, що направило мене через Варшаву. Тобто у мене пінг 38, а не 43-44, як воно і повинно було бути. Від себе скажу, що це, ну, не прям критично, чесно кажучи, в доті, можливо, в КС якомусь це критично, я згоден. Бо чим менше пінга, тим ліпше для тебе. Але в доті, ну, буде у мене 44 чи 38 пінга, загалом це не відобразиться якось така різниця саме на грі. От 40 і 100 це, звісно, відчутно. Але 40 і та 43 і 38, ну це така історія, не прям вау. Дякую величезне, що дивились це відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, писати коментарі з трьох слів, це дуже важливо і допомагає просувати контент на Ютубі. Побачимось з вами завтра. На все добре.